Капеланське благословіння на двадцять сьоме січня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як Ісус сказав своїм учням: стережіться закваски фарисейської, фарисейської. І сказав, що вони люблять е, надягати довгі шати, продовжити свій одяг, бути на перших місцях е, на зібраннях, вихвалятися своєю довгою молитвою, але при цьому з'їдати вдови, дома вдовиць. Ви знаєте, це застереження і нам, тому ми кажемо, що ми учні Христові, йдемо своїм шляхом, бо, бачите, коли ти говориш, ну, добрі слова, а не є сам добрим, або не підтверджуєш своє життя добрими вчинками, добрим життям, добрим, по-божому добрим, у всьому добрим, то виявляється, що ти той, хто не приносить плоду. Коли ти захотів взяти не Боже результат, плід принести, а людський, тобто пишатися від того, що я такий навчений в цьому, в богословії, да, або в знанні церковних премудростей, от, і, але не є не тим, тобто я для, це для того роблю, щоб мене люди славили, тобто марнославством займався. От мені подобається бути таким розумним в церковному, в церковному житті, в церковному обіході, всі мене шанують, всі мене запрошують, дають мені слово, саджають на перше місця. Якщо мета моя ця, то я не маю плоду. От знаючи все богослов'я, я не буду мати плоду. І Господь за це застерігає саме учнів, тому що каже, ви, це як приблизно такий момент у Євангелії, коли люди, апостоли повернулися з проповідування і пишалися: Господи, і навіть біси нам коряться. А він каже, не радійте тому, що біси коряться, а радійте тому, що імена ваші записані. І коли я своє життя підпорядковую меті істини, да, для того, щоб Божим шляхом йти, а не земному, там, марнославству, наприклад, щоб не славили, або бути сильним і великим, чуда відбу-, щоб від мене чуда відбувалися, то тоді я а, буду пустим, пустопорожнім. Навіть при тому, що, що Господь був біля мене і давав мені сили, я їх використав неправильно. А коли я не буду намагатися а, ставити за мету це і буду йти смиренно шляхом а, Христових заповідей і Його провидіння, то я і отримаю той плод. Плод мій смирення, яке належить Царству Небесному, вбоство, яке належить Царству Небесному, гнаність за правду Божу, вона теж належить до Царства Небесного. І тоді я буду радіти і веселитися в Царстві Небесному. Амінь.